Твій IT продукт згорить, якщо ти не знаєш ці три речі, які його вбивають. Перше: перевантажений інтерфейс. Занадто багато кнопок, опцій і сповіщень, тому твій користувач просто губиться. Як уникнути? Всього 5 кроків. Спрощуй. Відфільтруй всі елементи, залиш тільки найважливіші функції і кнопки, які справді потрібні користувачеві на цьому етапі. Використовуй принцип "менше краще". Замість 10 кнопок 3, але які зрозумілі та логічні. Розбий складні процеси на прості кроки. Замість однієї довгої форми зроби кілька зрозумілих екранів. Використовуй візуальну ієрархію. Виділяй важливе великим шрифтом або кольором, а решту менш помітно. Тестуй продукт з користувачами. Запроси реальних людей пройтися по інтерфейсу і подивися, де вони губляться. 90% фаундерів навіть не підозрюють, скільки прибутку втрачають на інтерфейсі. Хочеш дізнатись, чи твій UI UX не вбиває продажі? Напиши плюс, і я перевірю безкоштовно.